Сьогодні артистам кіно та їхнім героям люди поклоняються, випускають сувеніри, статуетки, наслідують, носять одяг із їхніми зображеннями, публікують та обговорюють на своїх сторінках у соцмережах. Це вже не просто кіно, а справжнє поклоніння. Люди, і, на жаль, багато віруючих втратили час, цінність Слова Божого і дари Духа Святого, які Він дав церкві. Вони поринули у перегляд кіно, а не на вивчення Біблії, переступають через совість, не зберігають вірність, забули про справедливість, наслідуючи таких же героїв кіно, міфічних бісів. Діти Божі, вони втратили статус дітей Божих, ставши фанатами штучних вічних. Вони втратили народження згори, втратили можливість жити вічно і творити з Богом по-справжньому. Амінь.